Всім привіт! Мене звати Анастасія, я професійна флейтистка та викладач флейти, блокфлейти та сопілки. І сьогодні я проведу вам ваш другий урок з флейти. Якщо ви ще не подивилися наше перше заняття, де ми з вами навчилися, яким же чином правильно грати на голові флейти, яким же чином ми формуємо звук для гри на флейті, яким же чином ми набираємо дихання, яким же чином ми формуємо потік повітря для того, щоб у нас виходив прекрасний звук, то, будь ласка, подивіться це відео, воно дуже важливе для розуміння всіх нюансів, про які ми поговоримо з вами сьогодні. А на сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося, яким же чином правильно збирати та розбирати нашу флейту, яким же чином правильно її тримати, та навчимося грати перші ноти та перші вправи. Не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Поїхали! Отже, зараз я розповім вам, яким же чином правильно збирати нашу флейту для того, щоб не нашкодити їй. Тому що існує дуже багато нюансів, про які не знають флейтисти-початківці, і навіть флейтисти такі вже професійного рівня інколи роблять цю помилку. І я хочу вас від цього застерегти. Будьте, будь ласка, уважні. Отже, я зараз розклала свій кейс. Флейта у нас складається з трьох частин: з голови флейти, з тіла флейти та нижнього коліна флейти. Така його назва. Отже, ми з вами починаємо збирати нашу флейту і дістаємо з нашого кейсу саму велику частину флейти – це наше тіло флейти. Ми її дістали. Коли ви дістали тіло флейти, ви можете тримати, в принципі, за будь-який відділ тіла флейти, якщо ми говоримо про просто тримання тіла флейти, якщо ми нічого в цей момент не вкручуємо у тіло. Так? Тобто, коли тіло просто окремо лежить, ви можете тримати його у будь-якій частинці, де вам тільки захочеться. Головне тримати його так доволі впевнено, головне ще не стискати дуже сильно, так, наше тіло, щоб не пошкодити клапани, не пошкодити всі тонкі, тонкі механізми, які тут є. Да? Тобто достатньо буде просто того, що ви впевнено тримаєте тіло вашої флейти в своїй руці. Достатньо буде тримати і в одній руці. Але тепер починається дуже важливий нюанс, на який навіть інколи не звертають увагу навіть професійні флейтисти. А якщо ви дивитеся моє відео, то ви точно не будете припускатися цієї помилки. Отже, наступне, що ми робимо, ми з вами вкручуємо голову флейти у тіло флейти. І тут починається саме основне, що коли ви починаєте з'єднувати дві частинки флейти, особливо коли ми говоримо про тіло і голову, ви переміщаєте вашу ліву руку на ту частинку тіла флейти, де немає клапанів. Тобто от сюди ви її переміщаєте, таким чином ви її тримаєте. І потім ви берете правою рукою голову флейти І починаєте вкручувати вашу голову флейту у тіло флейти. Дуже обережно. Бувають різні флейти, бувають різні комбінації голови флейти та тіла флейти. Інколи голова флейти може входити дуже швидко, інколи ні. І я вас дуже прошу коригувати цей момент. Дуже важливо не робити це от так, прям дуже так сильно, да, щоб прям було чутно стукіт якийсь. Так? Тобто коригуйте це, флейти різні. Отже, коригуйте це під себе, але дуже важливо не робити це якимось агресивним чином. Так? І ми починаємо вкручувати нашу голову флейти у тіло флейти. Так, і ми це зробили. Одразу вам кажу такий лайфхак: не закручуйте голову вашої флейти повністю у тіло вашої флейти. Залишайте приблизно пів сантиметра недокрученої частинки. Це важливо потім буде для нашої інтонації. Тобто одразу можу сказати, що повністю закручувати голову флейти у тіло не потрібно. Отже, ви вкрутили голову флейту у тіло, і далі важливо налаштувати, яким же чином ставити голову флейти в залежності від тіла флейти. Отже, ви знаєте вже цей наш лабіальний отвір, і оцей лабіальний отвір має знаходитися в візуальній прямій лінії з вашими клапанами на вашій флейті. Це не має бути таким чином, так, або в іншу сторону, це має бути рівно. Угу. І далі в нас залишається прикрутити тільки нижнє коліно нашої флейти. Я повторююся, ми тримаємо флейту за оцю частинку, коли ми вкручуємо або викручуємо якісь частини нашої флейти, це дуже-дуже важливо. Наприклад, якщо ви б тримали вашу флейту тут і починали вкручувати вашу голову або нижнє коліно, то механізми ваших клапанів починають розхитуватися. Це не дуже добре, флейту потрібно буде швидше нести в ремонт, а нащо вам це потрібно, якщо цього можна дуже просто уникнути. Отже, ми тримаємо флейту тут і ми закручуємо нижню частинку нашої флейти. Тут немає виходу, ми тут тримаємо за клапани, але це такий дуже маленька частина флейти, тут немає дуже важливих якихось механізмів, звісно, вони всі важливі, але тут ситуація є трошки інакшою. Отже, як ми налаштовуємо нижнє коліно в залежності від тіла? Нижнє коліно, якщо ви так подивитеся, не має бути тут прямо клапани одна з одним. Да? Має бути трошки повернуте як на вас, да? Тому що потім тут буде стояти ваш мізинчик, і мізинчик дуже маленький пальчик, і тут потрібно буде коригувати все під нього. Але про це ми можемо поговорити з вами трошки згодом. Ми з вами навчилися складати флейту правильно. Я вас з цим вітаю. Отже, і наступним буде крок, що ми будемо вчитися, як правильно тримати нашу флейту, як правильно тримати її під час гри. І для початку я пропоную вам відкласти вашу флейту, щоб зрозуміти, яка з рук відповідає за яку частину флейти. Отже, ви маєте, ще раз повторююся, стояти рівно та розслаблено. Ви опускаєте ваші руки вниз, розслабляєте їх повністю. І ви маєте звернути увагу на те, в якому положенні спокійному знаходяться ваші руки. Тобто ви опустили руки вниз і просто в такому ж положенні підіймаєте вашу руку вгору і роздивляєтеся її. Зверніть увагу, що в спокійному розслабленому положенні ваші пальці трошки нагадують форму полукола. Ніяка рука в спокійному положенні не буде мати вигляд отаких прямих пальців. Це завжди буде таке полуколо, так, ніби ми тримаємо якийсь м'ячик. Ви маєте це зафіксувати для того, щоб зрозуміти, яким же чином ваші руки мають бути на флейті. Саме таким напівзакругленим чином. Дуже важливо, щоб це не були отакі прямі пальці. І зараз ми з вами поставимо позицію рук для гри на флейті без флейти спочатку. Отже, ми, як я вже сказала, опускаємо наші руки в спокійному абсолютно становищі, дозвольте їм бути такими розслабленими. Потім ви підіймаєте вашу ліву руку в такому ж положенні пальців, як вона і була, коли була така розслаблена, опущена вниз. Так, підіймаємо ліву руку, згинаємо її тут і ставимо тут, таким чином. Далі ви підіймаєте вашу праву руку таким же абсолютно чином, трошки віддалено від вашої лівої руки. Дуже важливо в цей момент, щоб ваші лікті не були притиснуті до вашого тулуба. Це дуже важливо, тому що в цей момент ви будете відчувати себе затисненими, також ви не зможете набрати повноцінне дихання, тому що також ваше тіло буде відчувати зажим, а зажимів не має бути ні в якій частинці вашого тіла, коли ви граєте на будь-якому музичному інструменті. Отже, ми повертаємося до цього. Ви поставили руки в таку позицію і старайтеся відчути її, старайтеся проаналізувати, що ви відчуваєте в вашому тілі, чи не відчуваєте ви якісь моменти затиснення при цьому.
Отже, коли ви трошки постояли в такій позиції, як я вам сказала, коли ми тримаємо флейту, і могли трошки поекспериментувати з нахилом, відчути, що відбувається в вашому тілі, як реагує ваш хребет на це, які взагалі у вас відчуття в вашому тілі, ви могли відчути, що ніби ваша верхня половина не синхронізується з вашою нижньою половиною, з вашими ногами. І так, тут є певний парадокс, що для того, щоб грати на флейті і налаштувати наші руки для гри на флейті, нам потрібно налаштовувати не тільки руки. Зараз ми поговоримо з вами про позицію ніг для гри на флейті. Отже, коли ми граємо на флейті, дуже важливо, щоб наші ноги не стояли прям дуже рівно одна до одної. Тобто, наприклад, зараз я стою так, що в мене ліва нога і права нога, вони отаким чином стоять, трошки ширше одна до одної. Так, звісно, все це може коригуватися, все можна мінятися в залежності від того, як ви себе почуваєте і так далі. Тут багато дуже індивідуальних моментів. Зараз я дам вам таку позицію, в якій ви маєте відчувати себе більш розслабленими і більш такими цільними. Починаємо ми з лівої ноги. Ми ставимо ліву ногу прямо, дивимося вперед і робимо так, щоб наш носочок лівої ноги також дивився прямо, щоб у вас можна було провести таку також пряму лінію з вашим зором, да, куди ви дивитеся, і з вашою лівою ногою. Ваша ліва нога стоїть прямо, але ваша права нога має стояти трошки подалі від лівої і дивитися трошки вбік. Так, не на 90 градусів, а трошки вбік. Я зараз трошки забираю назад, так, і вони не знаходяться дуже далеко одна від одної. Але така позиція, коли у нас ліва нога стоїть таким чином, права нога таким чином подалі, дає нам більше відчуття такої впевненості в нашому тілі. Чому я вважаю таку позицію більш підходящою для гри на флейті? Тому що, наприклад, коли ваші ноги стоять таким чином, ліва і права в рівній позиції одна до одної, трошки вширь, це не дає вам певного відчуття балансу та контролю, пружності, який має бути при грі на флейті, який ви маєте відчувати в цей момент. А коли ваші ноги стоять таким чином, що ліва стоїть прямо, права трошки подалі і дивиться вбік, це дає вам відчуття більшого контролю вашого тіла, ви маєте відчувати себе більш такими розслабленими, більше у вас з'являється можливість для того, щоб варіювати вашим тілом. Так? Тобто, коли ми граємо на флейті, ми не стоїмо в одній позиції, ми рухаємося, так? І якщо говорити банально, коли ви, наприклад, рухаєтеся, ви не маєте відчувати такого, що ви от-от і можете впасти. Так? Ви маєте відчувати, що ваше тіло стоїть так пружньо на поверхні, і ви маєте можливість коригувати його.
Отже, ми з вами навчилися, яким же чином правильно стояти, коли ви граєте на флейті, та яким же чином правильно тримати ваші руки, коли ви тримаєте флейту. Але ми вчилися це робити ще без флейти, а зараз ми будемо робити це конкретно з флейтою. Отже, ви берете ваші руки флейту в готовності того, щоб ставити ваші руки таким чином, як я вам показувала до цього і як ви тренувалися до цього, що ліва рука у нас знаходиться тут, права рука у нас знаходиться тут. І зараз я розкажу вам про позицію наших пальців на флейті. Справа в тому, що флейта такий інструмент, що у кожного пальчика тут є свій клапан. Дуже рідко, дуже рідко буває, що наші пальці можуть, наприклад, два пальці можуть натискати один і той самий клапан, але це вже ми говоримо про професійну гру, і це не стосується цих великих клапанів. Тобто завжди, взагалі, у кожного пальчика є свій дім, так, є свій клапан, за який відповідає кожен пальчик. І зараз я розповім вам, за який конкретно клапан буде відповідати кожен ваш пальчик. Коли я буду розповідати вам про правильну позицію пальців на клапанах флейти, я буду використовувати певну нумерацію. Це буде перший, другий, третій, четвертий та п'ятий пальці. Отже, ви взяли вашу флейту у руки, і ми починаємо. Ми беремо нашу ліву руку, ми ставимо великий пальчик, наш перший пальчик, на оцей такий продовгуватий клапан флейти, ставимо його сюди. Потім бачимо, що у нас є цей клапан. Цей клапан ми ніколи не натискаємо, ми натискаємо другим пальчиком наступний клапан. І далі ми ставимо нашу флейту на фалангу другого пальця лівої руки. Тобто ми не тримаємо завжди отак от флейту таким чином. Так, у нас флейта спирається на фалангу другого пальця лівої руки. Це відбувається таким чином, так? Навіть згинається наш пальчик. І у нас флейта стоїть, виходить між цією фалангою та тією частинкою, де вона вже переходить у нашу таку косточку, таку відчутну. Отже, ми ставимо великий пальчик, другий, ми ставимо флейту на нашу фалангу. Так, ви маєте відчувати, що вона дуже впевнено тут стоїть. І далі ви розвертаєте флейту до вас клапанами, більшістю клапанів, так, і дивитеся. Дивіться, перший цей клапан ми ніколи не натискаємо. Наш другий пальчик натискає клапан саме цей. Потім далі цей клапан також ми ніколи не натискаємо. Наш третій пальчик натискає клапан через один. І далі наш четвертий натискає наступний клапан. Наш мізинчик закриває оцей маленький клапан, коли потрібно. Далі, яким чином ми йдемо? Ви бачите, що у вас до нижнього коліна у вас залишається раз, два, три клапани. Так? Ви дивитеся тільки на них, бо оці клапани ми також не натискаємо. Ви відраховуєте від нижнього коліна три клапани, і на перший з цих трьох клапанів ми ставимо другий пальчик. Далі під нього ми ставимо великий пальчик. Тут у нас немає ніякого клапана, але це також одна з таких опорних позицій при грі на флейті. У нас тут тримає флейту великий пальчик, також як і тут, але тут у нас є просто клапан для цього. Далі ви перегортаєте флейту, далі тут все просто, ви ставите третій, четвертий і п'ятий пальчики. І отже, ваші пальці при грі на флейті виглядають ось таким чином. Ніколи не буде такого, що ви будете натискати третім пальцем цей клапан, цей ми завжди ніколи не натискаємо. Так? У нас у кожного пальчика є свій клапан. Коли ви тримаєте флейту, ви маєте розуміти, де знаходяться ваші опорні точки при триманні саме флейти. Зараз я вам про них розкажу. Перше, про що я вже говорила, про те, що у нас фаланга другого пальця лівої руки тримає флейту, на ній вона спирається. Далі, можна вважати це опорною точкою, можна ні, що у нас великий пальчик лівої руки, так, але він рухливий, тому це не можна вважати прям точно опорною точкою, тому що він буде потім рухатися, цей великий пальчик. Отже, це у нас опорна точка. Далі, наступна опорна точка – це у нас великий пальчик правої руки. Так? І дуже важливо слідкувати за позицією вашого великого пальчика, щоб ваш великий пальчик знаходився приблизно між другим та третім пальчиком тут, так, між ними, щоб це не було таким чином або таким чином, тому що тоді у вас буде відбуватися зажим вашої руки, і це ні до чого хорошого не призведе. Я вам цього дуже не бажаю. Отже, і дуже важливо, щоб ваш великий пальчик також не випирав туди. Тобто ваш великий пальчик має стояти в такій позиції, що він тримає флейту, в ньому має відчуватися ця опора, так? Він має бути дуже впевненим у своїй постановці. Та наступна точка, яку можна вважати такою опорною, це наша виїмка між підборіддям та нижньою губою. Це також у нас така опорна точка. Ви маєте відчувати, що в певному місці у вас флейта стоїть на вашому підборідді. Не прямо схиляється на нього, але ви маєте відчувати флейту своїм підборіддям, що вона не була, що у вас флейта, скажімо так, не висіла просто в просторі. Знаєте, що от флейта, а ви до неї дотягуєтеся. Такого не має бути. Голова флейта має також стояти дуже впевнено на вашому підборідді. Отже, і ми з вами підійшли до того моменту, щоб навчитися грати вашу першу ноту на флейті. І я дуже люблю, коли ми починаємо навчатися грі на флейті, або на блокфлейті, або на сопілці з тих нот, де задіюються обидві наші руки. Я пропоную вам починати наше навчання з гри нотки ре. Отже, ми маємо згадати, як стоять наші пальчики на флейті, таким чином, так? І далі ми прибираємо мізинчики і правої, і лівої руки, так, прибираємо їх. І ми прибираємо другий пальчик лівої руки. Так? І дуже важливо в цей момент, що коли ви прибираєте ваші пальчики, так, це не значить, що вони мають кудись летіти вгору, так, кудись стрімитися. Так? Дуже важливо в цей момент при натисканні будь-якої ноти, у нас не завжди всі пальчики будуть опущені, далеко не завжди, що коли ви підіймаєте пальчики для того, щоб зіграти певну ноту, ваші пальці мають бути в готовності потім, якщо що, натискати цей клапан, який ви відпустили. Дуже важливо, щоб ваші пальці, які не приймають, наприклад, зараз участь у грі, не були розташовані дуже далеко від клапанів, які вони натискають. Тобто не має бути такого, так? Всі ваші пальчики мають знаходитися над всіми клапанами, над їхніми домівками, так, і мають в будь-який момент бути готовими натискати ці клапани. Отже, ми відпустили з вами мізинчики, ми підняли з вами другий пальчик, і у нас з вами залишилися всі необхідні клапани для натискання ноти ре. Ми з вами згадуємо, про що ми говорили на минулому уроці. Ми ставимо губи в позицію букви М, а потім через позицію, ніби говоримо букву П, випускаємо наше повітря через наші губи. Ми з вами налаштували абсолютно все, щоб зіграти нашу першу нотку ре, але ви маєте знати ще один важливий нюанс, що коли ми граємо на флейті, дуже важливо, щоб наша флейта була розташована прямо, так, щоб ніколи не було такого, що ми граємо так, чи дуже от таким чином, так. Допускаються мінімальні відхилення, мінімальні, так, але все ж таки, коли ви займаєтеся перед дзеркалом, щоб ваша флейта була стояла завжди в прямій позиції. Я пропоную вам пограти наші перші вправи на флейті. Вони будуть залежати від розміру, в якому написані ці ноти. Зараз тут буде така картинка, що ми будемо грати. Звертайте увагу на розмір на початку. Спочатку ми будемо грати в розмірі 2 чверті, тобто, якщо сказати простими словами, то по дві ноти в такті. Ми робимо все, як ми говорили з вами до цього, і ми просто декілька разів з артикуляцією ту граємо нотку ре. Зараз ми пограємо в розмірі 3 чверті. Це вже значить, що в кожному такті у нас буде по 3 чверті. Що означає взагалі слово такт? Такт – це відстань між тактовою риски до тактової риски. Якщо на початку у нас, наприклад, тактової риски немає, то ми вважаємо, що це початок такту, і потім шукаємо наступну тактову риску. Ви зараз бачите, що у нас в кожному такті по 3 нотки. Так, звертайте увагу, що таке тактова риска – це така пряма вертикальна лінія. Отже, ми граємо зараз у розмірі 3 чверті. Також перевіряйте себе у дзеркалі, що той отвір, який з'являється між вашими губами для того, щоб випускати повітря для гри на флейті, щоб цей отвір він знаходився рівно над отвором голови флейти. Це дуже важливо, бо інакше у вас не вийде зіграти жодного звуку. І граємо зараз у розмірі 4 чверті, тобто в кожному такті у нас по 4 нотки. Не забувайте при цьому говорити артикуляцію ту. Також ви можете пограти її трошечки повільніше. Любі мої учні, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вийшло у вас зіграти вашу нотку ре. Якщо вийшло з першого разу, я вас вітаю, ви щасливчик. Якщо, наприклад, у вас не вийшло з першого разу, то я прошу вас не засмучуватися. Як я розповідала на минулому нашому першому занятті, що, наприклад, у мене особисто все вдавалося далеко не з першого разу. Ви маєте пошукати позицію для вас, ви не маєте відчувати себе ні в жодному місці, ви не маєте відчувати себе затисненими.
І ви маєте уявляти ваш звук попереду вас. Як я вам казала на першому нашому уроці, коли ви граєте будь-яку нотку, ви маєте уявляти, що от нотка, вона стоїть попереду вас, і ви просто її граєте, от ніби в дартс граєте, да? Ту, ту, ту. Тобто нотка у вас має знаходитися не десь, незрозуміло де, а ви маєте фокусуватися прямо на позицію прямо перед вашими очима і уявляти, що от вона, ваша нотка, і ви її зараз просто точно граєте. Звісно, синхронізовано з вашою артикуляцією та з видохом повітря. Отже, друзі, ми з вами провели наше друге заняття, я вас з цим вітаю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як пройшло ваше друге заняття, які у вас емоції, що у вас вдалося, наприклад, що у вас не вдалося. Також, будь ласка, пишіть мені про це, пишіть мені про це в коментарях. Або ж я рекомендую звертатися до мене на онлайн-уроки, де я в форматі онлайн зможу вирішити вашу проблему і сказати, як саме вам потрібно грати на флейті і на які саме моменти саме вам потрібно звернути увагу. Чому я про це ще раз так наголошую? Тому що, я ж кажу, існує дуже багато індивідуальних особливостей, починаючи від того, що у нас у всіх різні губи, у когось вони більш повні, у когось вони більш худі, і це також дуже сильно впливає на те, як ми граємо на флейті. Якщо, наприклад, порівнювати гру на блокфлейті та гру на флейті, то гра на флейті є більш складною, і тут задіюється дуже багато фізіологічних моментів, які, наприклад, не задіюються при грі на блокфлейті. Тому я раджу вам звертатися до викладача музики. Я з радістю допоможу вам на цьому шляху, і я впевнена, що ваша гра на флейті стане легкою та впевненою. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте ваш лайк, коментар та підпишіться на мій канал. Також розповідайте про моє відео вашим друзям, якщо вони цікавляться грою на флейті. Також я ще раз хочу наголосити, що ми разом з вами популяризуємо україномовний професійний контент про навчання грі на флейті, про музику. Від ваших реакцій буде залежати те, чи буде YouTube просувати мої відео, і тим більше україномовних людей буде дізнаватися про те, як правильно грати на флейті. Також в своїх відео я розповідаю про своє життя музиканта, також я знімаю влоги про свої гастролі, як я гастролюю різними країнами та знімаю, показую своє життя. Там дуже цікаво, переходьте в мій канал та дивіться мої відео. Я ще раз вам дякую, що подивилися моє відео до кінця. У вас неодмінно все вийде. Будьте взаємно красивими, та ми побачимося з вами у наступних відео.